Таємниця загубленого городища. Олексій давно підозрював, що на одному з пагорбів біля річки Південний Буг колись існувало давнє поселення. Старі карти натякали на це, а місцеві жителі розповідали легенди про городище, що зникло після страшної пожежі. Озброївшись металошукачем, він вирушив на пошуки. Перші години були марними, лише шматки іржавого заліза і кілька сучасних монет. Але потім сигнал змінився: глибокий, потужний, ніби щось значуще ховалося під землею. Обережно розкопавши ґрунт, Олексій натрапив на залишки обгорілого керамічного посуду. Поруч бронзовий браслет із вигадливими орнаментами. Серце закалатало. Це справді було старе поселення. Але чому жодних згадок про нього не залишилося в літописах? Тоді він помітив щось ще: дерев'яний об'єкт, що стирчав із землі. Це був старий скринькоподібний саркофаг. Невже поховання? Олексій обережно розкопав його, і коли відкрив кришку, всередині побачив моторошно збережений людський скелет із срібною маскою на обличчі. Раптом з неба хлинув дощ, вітер завив у верхівках дерев, а металошукач несподівано вимкнувся, немов сама земля натякала: деякі таємниці краще залишити нерозгаданими.